Бог нас так придумав, друзі, що дав нам два вуха, а один язик. Бо якби було навпаки, ви розумієте, що було б, якби в нас було два язика, а тільки одне вухо. Це була б біда. Ми одним язиком і то часом можемо забагато набалакати. А якби два, це не дай Бог. І тому Біблія вчить нас, що ми маємо дуже швидкими бути на те, щоб слухати, а дуже повільними бути на те, щоб говорити. Перш ніж сказати, треба дуже добре подумати. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Я хочу цим, друзі дорогі, дорогі хлопці, вам сказати, що такими, які ви є, вас створив Бог. Вас сформував Бог. Нас ніхто не питав, чи ми хотіли на цей світ народитися. Чи когось питали? Нікого не питали. Нас ніхто не питав, чи ми хотіли би хлопчиком народитися, чи дівчинкою. Нас не питали, чи ти хочеш народитися в Білопіллі, чи, можливо, десь в Одесі. Бог сам визначив, як і коли і де нам народитися. Ви зі мною згідні, ви тут?
Да.
Молодці. Бог сам нас придумав, отак, як Він схотів людину придумати, щоб людини було дві руки, дві ноги, два ока, одне, а два, а два ока і два вуха.
Два вуха.
Да, один язик, один язик, щоб багато не балакали.
Один язик. Єно.
Тому ми повинні навчитися дякувати Богові завжди за все. Настав ранок. Треба сказати: Боже, дякую тобі за цей ранок. Лягаємо спати. Боже, дякую тобі за цей день. Благослови цю ніч, захисти, збережи, щоб нам не загинути. Дякую, Боже, тобі за кусок хліба, за водичку, за сонечко, яке світить. Бо все це для нас дає Господь. Правда?
Да.
Да.
У світі неправди і зла спішіть принести хоч краплину любові, поваги й тепла. Для цього створив Бог людину, відкинувши наміри злі, на зло відповідьте любов'ю, всміхайтесь приємно завжди, і в Зацвіте добротою. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, і ви назавжди довірте у руки Христа.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за прекрасний день, за життя та здоров'я, їжу і одяг, велику сім'ю, великий будинок, чудових вихователів. Дякуємо за Ісуса Христа, за Біблію, за те, що Ти любиш нас. Допоможи нам бути добрими, чуйними, усіх любити, робити добро. Так, друзі, а новий заповіт, якщо в когось є синя така новий заповіт, є в когось? Так. Якщо хтось вміє читати, але у вас немає нового заповіту, підійдете, я подарую. Хто вміє читати, бо в нас їх небагато, да, підійдете до мене. А газетки беріть, візьмете всі, і оці книжечки теж візьмете всі. Ось хтось візьми тут, всім роздай по одній книжечці. Хто вміє читати? Хто вміє читати? Це Божа книжка, це Божа книжка. А кому я ж тобі давав? А тобі давав. Ти вмієш читати? Хай Бог береже, щоб сюди нічого не прилетіло. Тільки лелек. Ну все тоді, до наступних зустрічей. Якщо дасть Бог, нам сподобалося. Якщо ви схочете, ми можемо ще приїхати до вас. Молодці, молодці. Так що я вам дякую, що ви взяли гостей.